Христос народився. <clears throat> Сьогодні ми з вами переглянемо і проаналізуємо кадрові ротації, які відбуваються в вищих щаблях влади в Україні. Чи добре, чи погано, чи як воно є. Ми з вами новини будемо обговорювати на Ютубі, телеграм-каналі Офіс Українця, а також на тікток-сторінці TikToker Токер. Отже, <clears throat> призначення Буданова керівником Офісу президента. Ну, якщо добре подивитися, таке призначення порадувало Сполучені Штати, оскільки Буданов має досить такий позитивний авторитет в Штатах. Таке призначення трошки убезпечило Офіс президента від подальших дій зі сторони НАБУ, оскільки НАБУ до Буданова претензій немає, до президента нічого ще не кажуть. І НАБУ, відповідно, теж в добрих стосунках з Сполученими Штатами. Відповідно, зі Штатів похвалили президента і, очевидно, що очікують якихось певних дій по боротьбі з корупцією чи налагодження діяльності Офісу президента в правильному руслі. І це повністю в силах пана Буданова, і велика надія навіть незалежних правозахисників є, що щось таке зміниться, і якісь позитивні зміни навіть для нас з вами, простих платників податків, та й будуть. Ще одна кадрова зміна – це є звільнення пана Малюка з <clears throat> посади голови СБУ. Таке звільнення в Штатах було прийнято на ура, оскільки НАБУ боролось з СБУ, і СБУ перешкоджало у справі Мідас, викритті топ-корупції України. І після того активно теж почали хвалити президента, Офіс президента за таке звільнення. А загальновідомим є той факт, що президент Штатів Трамп, він має алергію, скажімо так, ще з часів 80-х на КГБістів. Зараз частина дітей, внуків цих КГБістів працюють в СБУ, займаються кришуванням бізнесу, як ми бачимо, що нам НАБУ показали, антикорупційне бюро, займаються пошиттям справ, чіплянням ярликів щодо незалежних журналістів і правозахисників.
Інша частина СБУ успішно нищить ворога. Тому зараз є надія, що керівником СБУ стане людина, не Баканов, не Малюк, а хтось з тих, хто розуміє ситуацію в державі і хто вміє дійсно перетворити спецслужбу на спецслужбу, а не на незрозуміло що. То є таке суб'єктивне бачення, яке, відповідно, вже підтверджене реакцією з-за океану і дає нам, простим платникам податків, надію на те, що в державі нарешті буде хоч якийсь порядок, верховенство права і буде повернуто діяльність державних органів в русло закону, а не політичними доцільностями будуть керуватися, необхідністю рейтингів і іншими непонятними вказівками замість законів. Тому з надією чекаємо, хай нас всіх береже Бог. І я думаю, нас порадують реформами невдовзі вказані органи, в яких відбулись зміни. До наступних новин.